Українці, які зараз за кордоном, ви запитуєте в коментарях у мене, за що вам боротися, за що там 20 років хлопцям, дівчатам, 25, 30, за що вам боротися? Дивіться, ви все побачили, що є у Європі, у Британії, у Штатах. Більшість там є корпорації, малий та середній бізнес дуже важко розвинути. Україна, те, на що ми маємо всі право, ми всі маємо право на частку України, української землі, українських надр. Це те, про що вже в більшості за кордоном ніхто не згадує. Так от, ми можемо ще боротися за свою власність. Ми можемо лише нею управляючи отримувати справедливу ренту. І коли ви йдете на звичайний завод, на підприємство, у корпорацію, боретеся там за якусь посаду, дайте відповідь мені на запитання, а не вартує в українській державі почати боротися за свою землю і за свої надра? Чи це не вигідніше? Чи не вигідніше здобути у боротьбі свою частку, якщо ви всі женетеся за роботами, за кар'єрою? Чи не вигідніше здобути свою частку, наприклад, там, на уран, на плутоній, чи, до прикладу, на мінеральні води, чи на нафту і на газ? І все життя ви та ваші діти зможете отримувати ренту величезну від своєї частки і лише управляти цими активами. Хтось скаже, я говорю фантастику. Нам намагалися донести останніх 30 років, що це фантастика. У нас всі або більшість робили імітацію національної ідеї. Але яка ж це фантастика, якщо ми є розпорядниками нашої землі? Скажіть, що ви думаєте про це?